Моя Україна, червона калина, надія єдина, це любов моя.
двадцять п'ятого вересня Романівський район відзначив своє дев'яностоліття. І були урочисті зібрання та концерти, святкові виставки та вшанування видатних земляків. На тому фоні круглий стіл на тему «Романівщина на мапі України» пройшов ніби якось непомітно. Хоча саме там місцева інтелігенція та влада разом із житомирськими науковцями не тільки згадували минуле району, а й говорили про його майбутній розвиток, у тому числі і чи сприятиме цьому децентралізація. Наша область має дуже древню і цікаву історію. Її міста і містечка серед найдавніших в Україні.
Романівський район має дев'яносто років, і це дуже поважна дата для адміністративно-територіального утворення. І це пов'язано з тим, що ні один район в Житомирській області не може похвалитися, що він дев'яносто років отак прожив і жодного разу не ліквідовувався. Що Житомирська область сама набагато молодша, ніж Романівський район. Але я наголошую на тому, що Романівський район, як радянська адміністративно-територіальна одиниця, був утворений в двадцять п'ятому році. Але якщо ми говоримо про іншу систему адміністративно-територіальних утворень, то Романова волость, як попередник, попередник Романівського району, постала ще в далекому сивому тисяча сто дев'яносто шостому році, коли документ, який не піддавав сумніву ні один з істориків, літопис руський за Іпатським списком, пише про те, що було спустошено Романову волость довкола Кам'янця. Кам'янець – це теперішній Миропіль. І, здавалося б, можна ставити під сумнів, чи тато Романова волость. Але вже в чотирнадцятому столітті в литовських метриках ми отримуємо чітку прив'язку до Романової волості, центра цієї волості, села Романово. Далі в п'ятнадцятому столітті є знову підтвердження літописне, документальне про те, що Романів був Романівськ-, центром Романової волості. І саме цікаве, що там в п'ятнадцятому столітті за переписами литовськими населення Романів мав значно більше населення, ніж Житомир.
Тобто, е, якщо говорити про значущість, то ця значущість починається ще там, в далекій сивині віків.
Древня назва Романова волость у наступних століттях знайшла нове, дещо інше продовження.
Від початку е, Романова, Романова волость, якщо пам'ять не зраджує, в шістнадцятому столітті перейшла у власність житомирського старости Дмитра Кмити. А далі метаморфози е, долі і історії. Житомир став губернським центром завдяки тому, що власник Романова Юзеф Август Іллінський подарував казні місто Житомир для облаштування губернського центру. Це ще один показник того, наскільки Романів був важливим. Якщо говорити про історію Романова, то з Романовим пов'язано дуже багато е, речей, до яких можна представити вперше. Перша опера, я отак без бумажки, перша опера на теперішній Україні у нас в Романові. Перша балетна трупа у нас в Романові. Перший театр драматичний на Волині, уже не на Україні, на Волині, у нас в Романові. Перший інститут на Волині у нас в Романові. Далі я говорив про промислові досягнення. Так наша Романівщина і тут попереду. Перша папірня, перша фабрика паперу на Волині, в Мирополі у нас на Романівщині. І таких вперше, вперше, вперше можна перераховувати дуже багато. Я наголошую на тому, що цей Романів в дев'ятнадцятому столітті був, е, так пишуть очевидці, це не придумав я, е, фактично європейським культурним центром. Тут було розміщено цілий ряд е, таких будівель, установ, через які Романів називали сучасники Ромою Новою, Новим Римом. Не потрібно ув'язувати Романів з династією Романових, абсолютно нічого спільного, хоча представники династії Романових в Романові бували і не один раз. На початку дев'ятнадцятого століття у цьому глухому тепер поселенні перебував Олександр Перший, російський імператор, Павло, російський імператор, Тут, в картинній галереї, зберігалися оригінали картин Ван Дейка, Тіціана, Рембрандта, які потім були, ну вибачте, примітивно вкрадені, вивезені і сьогодні експонуються в Ермітажі. Ну, а картини менш знаних е, авторів сьогодні складають золоту колекцію Житомирського обласного краєзнавчого музею.
Ось на цьому місці стояв колись палац, де залюбки бували імператори, де були перша опера, перший балет, перша школа для дітей-інвалідів і так далі. Від тих часів тут зосталися тільки колись викопаний канал, що перетворював місце маєтку в острів, від численних скульптур тільки залишки фонтану, від колись розкішного парку з екзотичними деревами занедбані лісові хащі. Почалася руйнація ще до Першої світової війни, а продовжилася після Жовтневої революції.
Романівщина складалася в переважній більшості з поляків і німців, уже потім українців. Якщо говорити про трагічні історії, ось поряд у нас проходить е, дорога, яку в народі, в народі називають трасою. Я її називаю дорогою смерті. Е, стратегічна дорога оборонного значення Ленінград-Одеса, її кажуть, Ємільчино, Могильов-Подольський, так вона називається, рокадна дорога, в якій безпосередньо закопано близько десь від дев'яти до одинадцяти тисяч людей. Більша половина Романівщини входила до складу Мархлевського польського національного району, який, до речі, був створений дев'яносто років назад і ліквідований вісімдесят років назад. Якраз теж круглі дати. І ота Мархлевщина – це взагалі чорна, істо-, чорна сторінка у е, історії е, поляків е, на Україні і тут безпосередньо. Тому що це десятки тисяч людей, які зникли просто безвісти, і ніхто не знає, де вони ділись, що стало з їхнім майном і так далі. Але поряд з тим, я говорив і буду говорити, в нас є фантастичні світлі речі. Фантастичні. Тому що цей край був багатонаціональним, сьогодні не так. Якщо повернутися до кінця, до початку двадцятого століття, то десь відсотків на сорок край складався з е, поляків, відсотків на п'ятнадцять з німців, відсотків п'ятнадцять євреїв. Тут були чеські колонії.
І отут завжди панував мир. Тут поляки не воювали з німцями, німці з українцями. І в селах, так як розповідають очевидці, я ще їх розпитував, діти розмовляли на змішаній польсько-німецько-українській мові. І інколи в школах письмо путали, кирилиця з латиницею путалась. І це було нормально.
Тож люди, які тут народилися, незалежно від того, де вони тепер живуть, у Романові, у Києві, в Тель-Авіві чи Варшаві, не хотіли б, щоб їхнє містечко на карті області зітерли.
І коли сьогодні постає питання, що внаслідок, як я вважаю, безглуздої, бездумної адміністративно-територіальної реформи Романівський район має зникнути, в мене виникає питання, як у громадянина, як в історика, ну, як у людини, яка трішки думає, а для чого, кому це треба і хто від цього виграє. Враховуючи, що у нас є гарне минуле, у нас є гарна сучасність, зробити, щоб у нас було до того всього ще й гарне майбутнє.
Кожне місто, кожне село, кожен населений пункт, він унікальний, тому що в кожному є якась своя родзинка. І, звичайно, Романів і е, населені пункти Романівщини не є виключенням. І якщо розпочати ще з давніх часів, то е, найдавніші стоянки людей теж виявлені на території Романова. Це ще палеолітичні стоянки в Колодяжному і е, період мезоліту представлений е, археологічними пам'ятками. Значить, в подальші роки люди, які жили на Романівській землі, це представники багатьох і різних національностей, як вже було сьогодні сказано, і поляки, і німці, і українці. Всі вони жили і будували, розбудовували Романівщину, щоб на сьогодні ми мали те, що ми маємо.
Директор обласного центру народної творчості Юрій Кондратюк розповів про неоціненні культурні скарби Романівського краю. Майже кожне село тут має свої самобутні художні колективи. Якщо зникне район, спорожніють і села, значить, зникне і пісня. Є тут і різьбярі по дереву, роботи яких цінувала б і столиця. Є унікальні вишиванки такого фасону, котрих ніде в Україні більше нема. І ці паростки древньої тутешньої культури теж треба зберегти.
В цьому районі в різні часи творили митці, імена яких занесено в, по, по суті, золотий фонд всесвітнього, всесвітньої культури, не тільки, можливо, української. Зокрема, в маєтку Іллінських працювали прекрасні і відомі Європі музиканти. Це, звичайно, Ігнацій Фелікс Добжинський.
Войцех Нудер, кларнет, Гервенті, віолончель, Ландо Альт, Байер флейта, Солеський фагот, Вейзінгер валторна, Ян Ролле клавікорд та духові і Ян Лензі скрипка. У нас, так само у нас по сусідству працював знаменитий Кременецький ліцей, і більшість із цих викладачів мають європейську славу, мають славу, музичну славу мається на увазі, і більшість з них працювала в Кременецькому ліцеї, огниську культури і Волині, і Європи. Далі ем, Фелік, Ігнацій Фелікс Добжинський е, є унікальним музикантом і, і з сім'ї музикантів, е, уродженцем нашого Романова. Він перевершив свого вчителя Фрідеріка Шопена, в якого навчався. Не можна оминути увагу Надію Костянтинівну Кібальчич, яка походить з древнього шляхетського роду і має навіть це династичний письменницький род у третьому поколінні.
А ще пані Наталя зазначила, що серед найактивніших студентів університету імені Франка, котрі охоче співають, танцюють, грають, завжди беруть участь у різних конкурсах та предметних олімпіадах, кожен другий чи третій уродженець Романівського району. Так що давні традиції цього краю таки мають продовження. Культура базується на історії, а економічну складову створює сьогодення. Хоча Романівський район дехто називає глибинкою, це не зовсім так. Район нині нараховує майже тридцять тисяч населення, з них вісім тисяч живуть у Романові. Працюють і розвиваються лісові господарства та переробка деревини, гранітні кар'єри, є аграрні фірми, є швейна фабрика, діє, хоч і не на повну потужність, Миропільська паперова фабрика. Про це теж говорили за круглим столом.
Якщо проаналізувати динаміку економічного зростання України в пост, в період уже незалежності з дев'яносто другого року, то приріст В В П до дві тисячі дев'ятого року досягав тридцять один і п'ять десятих відсотка. В той час Романівського району сорок два відсотки. Хоча ми кажемо, економічно важко, економічно Романівський район несправо-, неспроможний, фінансово недосконалий, і все у нас, попередники сказали, все у нас завалили, провалили і знищили. Насправді зовсім не зовсім так. Бо в цілому в державі Україна було важке економічне, економічний стан.
Показники зростання В В П в Україні були більшими, ніж в будь-якій з восьми посткомуністичних країн, які стали членами Європейського Союзу. Вони перевищували також темпи зростання В В П в більшості країн С Н Д. Це в Україні до дві тисячі дев'ятого року, коли становили тридцять один і п'ять десятих відсотка. Проте з дві тисячі дев'ятого року по дві тисячі тринадцятий рік сукупний приріст В В П склав тільки по Україні три і два десятих відсотки, що на душу населення становить тисячу дев'яносто дев'ять гривень. І поступився в період з дев'ятого до тринадцятого року темпами будь-якій бувшій країні С Н Д. Хоча Романівський район В В П склав на одну душу населення чотири і дві десятих тисячі гривень, коли по Україні був тисячу дев'яносто дев'ять. І приріст був в Україні три і два відсотки, в Романівському районі був чотири і вісім. Це вже говорить про те, що хоч маленький Романівський район, хоч малень, мало промислових підприємств, мала кількість, аграрний сектор не такий, як би нам хотілося. Проте є з чим працювати і є з чим порівнювати.
І ще один факт. Сучасний бізнес у безперспективні підприємства свої гроші вкладати не буде, а в Романові інвестиції є.
Кажуть, що ми депресивний район. Мені не подобається такий е, вираз. У нас є надра, у нас є ресурси, у нас є промислові підприємства, які видобу-, видобувають, переробляють відповідну продукцію.
Тенденція розвитку Романова дуже гарна. Ми в минулому році з економічного розвитку зайняли шосте місце, то в дві тисячі дванадцятому році це було десяте місце, а за півроку дві тисячі п'ятнадцятого року це п'яте місце в області по економічному розвитку. І мене дуже сильно здивувало, особисто навіть мене здивувало, але це є факти, факти, від яких не можна відійти, тому що Романівський район, він знаходиться в досить гарному економічному розвитку. Це перше місце в рейтингу Житомирської області по інвестиціях, зовнішніх інвестиціях, тому що якщо говорити про інвестування, то тільки підприємство ТОВ «Віват нуль дев'ять», воно шістдесят відсотків зовнішніх, тобто є міжнародних інвестицій, шістдесят відсотків району – це лише одне підприємство. І це дуже великий відрив між іншими районами. Також за дві тисячі п'ятнадцятий рік обсяг темпи, темпи приросту сільськогосподарського виробництва наш Романів в Житомирській області також займає перше місце. Тобто не за обсягами, а темпи приросту, як швидко ми розвиваємося.
Учасники розмови за круглим столом зазначали, що люди не зовсім довіряють нинішнім реформам, бо негативні наслідки деяких уже добре відчули. Так, весь район нині протестує проти закриття невеликих шкіл. Справді, учнів там мало, а вчителям платити зарплату треба. Але як діти з віддаленого села будуть добиратися до більшої школи, іноді за десять-п'ятнадцять кілометрів, якщо там погані дороги, маршрутні автобуси не ходять або ходять раз на тиждень, а шкільних автобусів ще нема? Добре відчули на собі люди і медичну реформу, коли сільські амбулаторії та ФАПи позакривали, а проблеми зв'язку з райцентром не вирішили.
Дуже шкода дивитися, в якому стані знаходиться в нас медицина. Тому що є в нас потенціал, є в нас можливості, але нема у нас фінансування гарного. Тому гарні кадри від нас тікають. Мені шкода було дізнатися минулий тиждень, що в Романівському районі, в районній лікарні є один практикуючий хірург. Це, ну, плачевно, тому що це такий великий район, це така гарна лікарня, яку нарешті має сучасне обладнання.
Маючи дві операційні, маючи сучасне обладнання.
Я той новий корпус, який відкрили, який вже функціонує і працює. І якщо говорити про сусідній, економічно не дуже вигідно розвинутий в економіці Чуднівський район, то він має вісім практикуючих хірургів. А от в Романівському чомусь соціальна сфера, потенціал великий. Дуже багато є підприємств, які дають нам можливість розвиватися. У нас дуже розумних багато людей, які представляють, які представляють і нашу політичну, економічну, соціальну еліту, але от соціальну сферу треба детальніше досліджувати, тому що наші школи, реорганізація і об'єднання закриття шкіл, шкіл мистецтва – це, ну, болюче питання, мені воно болить. Внаслідок укрупнення громад... різних громад зростуть відстані між поселеннями та новими адміністративними центрами. Якщо площі сільрад і райрад, які плануються взагалі державою, збільшаться в два-три рази, щоб об'єднати, щоб було менші, були менші адміністративні витрати, то в чотири-шість разів, в чотири-шість разів зростуть площі віддалень територій, і тобто периферійних зон стане набагато більше. Тому що ті села, які є далеко від Романівського району, ну, від Романова, від центра району, то вони будуть ще далі від, припустимо, Бердичівського району. І е, таких маленьких сіл, які вони є, кожне те маленьке сільце, воно дає дуже багато, великий вклад в розвиток не тільки району, а і області, і країни. Тому що кожне сільце займається якоюсь своєю специфікою, має свою культуру, має свою промисловість, має свою соціальну сферу, має матеріальну сферу. Але чим більше таких сіл ми будемо відносити далі в периферію, тому що чим далі воно буде від центральних органів, тим е, Гірше буде становище самої держави. Також зростуть, суспіль... збільшиться суспільна географічна залежність. Тобто, що більше віддалений пункт, то більшою є загроза його перетворення на депресивне поселення.
Непросте життя тутешньої громади, князівська та мистецька велич, колись, трагедії війни, репресії та голодомор в не так і давно минулому столітті згуртовує і єднає людей.
Першим проявом цього був мітинг на підтримку Помаранчевої революції в Романові в грудні дві тисячі четвертого року. Багато з нас, хто там, пам'ятаю, був. Тоді приїжджав, пам'ятаєте, Іван Драч сюди до нас, і ми зустрічалися з представниками політичної еліти, слухали, дивилися, спілкувалися і так далі. Політика незгоди також знайшла свій вияв в участі жителів Романівщини у Євромайдані. Також двадцять другого лютого дві тисячі чотирнадцятого року відбувся в Романові мітинг вшанування пам'яті вбитих активістів Євромайдану. Того ж дня Романів приєднався до всеукраїнського Ленінопаду. Того ж дня зранку біля приміщення цієї гімназії зник з подвір'я, зникло з подвір'я погруддя Фелікса Дзержинського. Революція Гідності створила патріотичне піднесення неймовірної сили, яке підштовхувало людей здійснювати зміни у державі власними силами, не чекаючи щастя і добробуту, які нібито можуть прийти тільки від держави, а створювати їх. І тут мені пригадується фраза відомого політика Кеннеді, який сказав, що не чекай, не питай, що держава зробила для тебе, спитай себе, що ти зробив для держави. І от саме в такому дусі це прискорило в цей час розвиток громадянського суспільства на теренах Романівщини. Романівщина – це сучасний, перспективний, недепресивний суспільно-політичний район, у якому нам приємно жити, працювати, творити і чекаємо на зміну тільки гарним тенденціям, гарним процесам, які будуть вести нас лише до прогресу.
Тож учасники круглого столу дійшли до спільного висновку: поки в нас не буде рівень життя піднятий до європейського, поки не буде належна інфраструктура, такі адміністративні реформи тільки доведуть до знищення.
Чутки про смерть Романівського району дуже перебільшені. Ще з дев'яносто четвертого року, за часів Кучми, велася мова про адміністративну реформу. І що? Коли вона піднімається? Перед виборами, щоб відволікти увагу, щоб потім сказати, от ми, депутати, там добилися, щоб не проводили адміністративну реформу. Хто проводить такі зміни в умовах такого складного часу? Досвід історичний. Хрущов в шістдесят третій шістдесят п'ятий рік укрупнював райони. Повернулися до колишньої системи, показала недієздатність.
І розумієте, що тому, я так думаю, не переймайтеся, Романівський район буде жити, як і інші райони. От. І працювати треба на благо району у взаємопідтримці, взаєморозумінні.
Слухи про ліквідацію Романівського району явно перебільшені. Доколи ми тут є, доколи ми маємо свою думку, ми її будемо доводити.
Жителі Романівського району вирішили залучити на свою підтримку і земляків, котрі нині є міністрами та депутатами Верховної Ради України, заслуженими та відомими людьми в тих державах, де зараз живуть. Для цього хочуть використати інтернет.
Вся Романівщина зараз якби думає, от саме інтелектуальна еліта, там господарча, саме думає в цьому руслі, як зробити, щоб він залишився. І тоді, будучи автором словника політологічних неологізмів, який я теж читав, я подумав, що треба зробити таку інноваційну річ, тобто, можливо, і не інноваційну в рамках України, але інноваційну в рамках Житомирщини, це зробити круглий стіл, який буде поєднувати елементи брейнстормінгу, тобто штурму мозгів, мозкової бурі, на якому будуть збиратися пропозиції, які стосуються збереження Романівського району. А для того, щоб зберегти район, треба показати значення цього району в різних сферах суспільного життя. І поєднати це з тим, щоб дати це в онлайн-петицію і в соціальних мережах.
І ще одну важливу подію приурочили до дев'яностоліття Романівського району – презентацію нової книги відомого в області історика та краєзнавця Олександра Кондратюка «Мала енциклопедія Романівщини». Тут не тільки розповіді про історичні події, тутешні села та містечка, а й про кращих людей цього краю. Її виходу давно чекали місцеві патріоти. Сподіваються також і на доповнене продовження цієї книги.
Якщо буде друге, третє видання, а ми з Мариною вже ось, правильно говорили, я вже була пропозиція стосовно ще одного аспекту книги, яка, тому що історія дійсно йде. Історія дійсно йде, в нас дуже багато появляється тих людей, які мають відзнаки і державні. То, Олександр Павлович, ти знаєш, якщо виникнуть деякі організаційні фінансові питання, то ти знаєш, куди звертатися.
Хочу звернутися до молоді, щоб вони розуміли своє значення навіть в нашому районі. І ви сьогодні старше покоління тут зібралися. Заради чого? Ми, заради нас, заради навіть вже подальших наших дітей, внуків. Якщо буде так взяти так грубо, там збережено, збережений Романівський район, це, звичайно, буде плюс для молоді.
А ще учасники круглого столу сподіваються, що їхнє прагнення лишити Романів на карті Житомирщини підтримають і розсіяні по всьому світу їхні імениті і не дуже земляки.